Друзі, вітаю і хочемо запустити нову рубрику, тому що розуміємо, ми служимо дітям, ми служимо підліткам, але біля них є їхні батьки. І це ще раз не про сімейні клуби, але й про них також я вірю, що буде. А зараз про клуби для жінок, для їхніх мам, сестер, бабусь. І оцей момент, коли зараз, в теперішній час, насправді дуже багато жінок переїхало зі свого міста в інше місто з дітьми. А з ким спілкуватися?
Так.
Подруг немає, друзів немає, родини так біля тебе немає, як ти звик жити. І оце момент, коли ми можемо дати відповідь на їхню потребу. І відповідь на їхню потребу в Бозі. Вітаю, це Аня, Solid Rock місія, яка служить для жінок як в Україні, так і в Польщі.
Вітаю.
На даний час, можливо, ще десь. Просто я не про все знаю. Але сьогодні про клуби, які відбуваються в Дніпропетровській області Знаменівка. Правильно я сказала?
Так.
<laughs> Може бути. Ну, і також, які відбуваються в Польщі, в Жешові.
Вже ж. Так.
І так, класний клуб, прикольна тема, домогосподарочка, але в їхньому варіанті дама-господарочка.
Так, дама господарочка. Друзі, я хочу, ну, це радість. Ці клуби дійсно радість. Ми перейняли цю ідею від нашої команди у Польщі. І в нашому ракурсі в Знаменівці, в селі запустили для жіночок села. І дійсно це особливий час. А ми, коли там збирали на деякі події, ми так чоловікам і казали: вибачте, але чоловікам вхід заборонено. Це тільки для жінок. <laughs> І я знаю і вірю, що наші жінки, вони так звикли працювати, і вони так мало часу приділяють для себе. Тому ці декілька годин – це як такий острів, де ми можемо просто побути жінками, порозмовляти на свої жіночі теми і просто побути в атмосфері, де не треба йти, бігти, щось робити вже і зараз.
І мені ще дуже подобається оцей момент, я просто знаю, бо мені Аня і Оля трошки вже розказували цей момент якогось дрес-коду, якогось такого лайт-свята, коли ти просто можеш кудись прийти, побути, кудись вдітися. Тобі треба приділити собі оцей час, і це дуже класно.
Так. Так. І насправді ми самі відпочиваємо <laughs> на цих маленьких святах для жінок.
І ось сьогодні я хочу розповісти про свято, яке ми назвали «Дама-господарочка». Українською це домогосподарка чи домогосподарка, рочка, але ми хотіли приділити увагу, що це не просто про жінок, а про Божих жінок, про тих, яких дуже любить Господь, і який про те, що Бог не просто бачить тебе, Він цінує всю ту роботу, що ти виконуєш, навіть коли інші люди це, можливо, навіть не помічають. І про дрес-код ти казала, дрес-кодом на цей захід був фартух. <laughs> Тобто жінки мали можливість прийти у звичному повсякденному одязі для них у фартусі.
Клас.
У нас була така фотозона, була гладильна доска, <laughs> <laughs> якісь там кастрюлі, кришки, щось, ну, було зроблена така фотозона з цих предметів, які бачить кожного дня жінка.
Все як вдома. Але класно.
І ми запрошували їх. У нас була команда, яка робила кофе, чай, ми там накрили столи, були там печиво.
Угу.
Ну, така не дуже багато, але просто атмосфера.
Угу.
І про що ми говорили? Ну, насправді, інколи нам здається, а що ж з ними робити? Це ж дорослі жінки.
Да.
<laughs> Але, друзі, навіть дорослі жінки хочуть відпочивати. <laughs> І вони насправді переживають усі ті емоції, що і переживають підлітки на клубі, правда? Вони з такою ж цікавістю грають в ігри, проходять якісь завдання, грають в конкурси, як і підлітки. І ця тема стосувалася, ну, вдома, нашого щоденних справ вдома. Тому ми взяли конкурс з клубу «Спеції».
А, класно! А я казала, коли от робили спеції, я була на цьому клубі, я казала, ну це клуб не тільки для підлітків, це для дорослих клуб.
Так, ми використали цей конкурс про спеції. В якості знайомства у нас були ММДенси, і за різним кольором ми задавали трохи інші питання.
Класно.
Ми задавали питання там, скажіть, будь ласка, свій лайфхак у сфері прибирання.
Ой, супер.
Або там лайфхак на кухні, щось там при готуванні їжі. Або як ви миєте посуд, якийсь вашу фішечку в митті посуду.
Це ж в кожного є фішечки оці там.
Так. Да.
Я зайшла в ванну, поки почистила зуби, вже й помила <laughs> дзеркало.
Так і є, так і є.
І так класно.
Можливо, якийсь Вашу пораду, як поводитися з дітьми, якесь, ну, щось, чим ви хочете поділитись.
Угу.
І це було і знайомство, і такий перший крок, який ти мав можливість щось сказати, якось стати тобі легше в новій такій обстановці.
Угу. Такий і криголам заодно.
Так, потім у нас був конкурс «Золушка», як українська, Попелюшка.
Попелюшка.
Ось, конкурс про попелюшку. Ми давали їм можливість почистити картоплю. І <laughs> у кого найдлинша ця шкурка, найдовша так, шкурка, було...
А найдовша шкірка, та <laughs> клас! Я би програла.
<laughs> Ну, ти б не, хоча б не так. <laughs>
<laughs>
Потім була так, хто найшвидше пуговиця, так щось, ну, пришиє гудзик, так.
Ага, гудзик. Клас! Це ж такі класні легкі конкурси, типа light, але всі сміються, і це супер.
Легкі, так, але і так, конкурс це має, ну, нести фан. Ці конкурси якийсь гарний настрій принести.
І пов'язані з темою.
Так, був конкурс, як сервірувати стіл.
Це... О!
Там, куди ту ложку покласти, там, як по картинкам це розібратися. І треба було за запахом чи розрізнити спеції, теж про спеції.
Вау, клас!
І це була така фанова частина, де така склалась дружня ну, така атмосфера, де ми вже перейшли з незнайомих в якісь таких більш знайомих людей, поспілкувалися і класно було. Потім був майстер-клас. Ось тут в польській нашій команди вони робили лаваш.
Угу.
Тобто своїми руками робили лаваш. Ми не робили лаваш, ми, ну, взагалі так більш спокійні майстер-класи проводимо.
Угу.
Но тут, мені здається, що у кожних людей тут мають бути свої під своїх людей майстер-класи. Але теж робили щось своїми руками. А, ми робили букет з цукерок.
А, класно.
Так, з цукерок та з фруктів ми робили такий майстер-клас. Це було не важко, але це кожна леді пішла додому з подарунком.
Угу.
<laughs> Так,
Ой, це так гарно, коли ще щось залишається. Я, чесно кажучи, ніколи не робила. Мені би було цікаво зробити букет з фруктів і з цукерок. Класно.
і потім у нас є така духовна частина, коли ми говоримо про серйозні речі.
Угу.
І ми цього разу говорили про те, що якщо чоловік іде лягати спати, він каже, я йду лягати спати, то він так і робить, йде і лягає спати. <laughs> Нормально. А жінка поки ляже спати, вона там прибере, <laughs> там протре, дитині щось дасть. Тобто шлях жінки, він такий, <laughs> ось такий. І інколи ми приходимо до таких висновків, що це Кожноденна робота, і вона її ніхто не помічає.
Да. Ми і так часто думаємо. Її насправді, мені здається, багато хто не помічає, або ніхто не помічає.
Так, що це? Так, але ми прийшли, ну, взяли такий текст, що якщо дослідити в Біблії, то Бог до чоловіків він приходив на гору. Так, він з ними зустрічався на горі, там, в якихось особливих местах.
Угу.
А з жінками він зустрічався в їх повсякденному житті.
От ти говориш, а мені просто самарянка пішла по воду.
Так.
Там так,
Хтось підмітав, бо Ісус каже про ці речі. Ну, так, і ми хотіли донести, що те, що ми вважаємо, що ніхто не бачить, Бог так сильно цінує.
класно.
Бо великі лідери – це чиїсь сини, яким просто колись сказали, що ти зможеш. Хтось зробив з ними домашню роботу, хтось відвозив їх до школи. Всі діти – це діти батьків своїх. І де мама робить таку колосальну роботу. І просто дому господарочка, ти не просто робітниця, ти господиня свого дому.
Ти знаєш, ти говориш, це моя історія. Коли ми вирішили проводити клуби, ми не знали тоді, що це називається клуби, просто <laughs> зустрічі з дітьми, і ми вирішили, що ми будемо робити це кожну суботу. Ми жили з чоловіком, з моїми батьками в той час, і субота у нас була генеральне прибирання щосуботи, або супердень, коли завжди треба все робити і поприбирати. А клуби, відповідно, також були в суботу. І тобто, доки ти їдеш на клуб, ми жили за містом тоді, це час. Доки ти на клубі, це час. Доки ти прибрав після клубу, це час. І твоя втома також. Тобто ти вже приходиш додому, і той час, з яким я завжди з мамою робила так багато домашніх справ, я розуміла, що того часу більше не буде. Але ще крім того, ми ще й маму, вона в мене така творча людина, вчитель за покликанням в Дусі Святому. І ми дуже хотіли, і вона разом з нами проводила оці клубні зустрічі якісь декілька місяців на початку.
Клуб.
І я була безмежно їй вдячна і до сих пір, що вона сказала: доця, у нас є інші дні для того, щоб поприбирати.
Вау.
І вона не поставила це, знаєш, як обов'язок, як правило, як закон.
Обов'язок.
Вона сказала, ми можемо змінити наш стиль, в нас є четвер, дуже гарний вечір, і в нас є кожен вечір. І зрештою, не настільки ми вже й смітимо. Це при тому, що моя мама, вона супер за чистоту, ідеальна, знаєш, така для мене вона. Але в цьому всьому я розуміла, що у зв'язку з тим, що вона почала до цього відноситися з легкістю, хоча в нас дуже класно далі, але шукаючи шляхи для того, щоб служіння було на першому місці, щоб воно рухалося, що це важливіше за будь-які оці обов'язки. Але при тому всьому ці обов'язки є, вона їх брала, виконувала, і з більшою силою я розуміла, що я менше допомагаю в цьому плані. Але це дуже круто, тому що завдяки цьому змогло відбутися і все.
Так. І це була ще одна така до жінок, ну, ще раз показати їм, що Бог з ними на всяк місце. Тобі не потрібно, ну, ти можеш в кожній своїй роботі знаходити Бога, що Бог близько.
Амінь.
Бог – це не просто десь далекий Бог. Якщо ну, приходять люди, жінки, які, ну, мало знають про Бога, ви можете цим сказати, що Бог, він недалекий, він завжди поруч з тобою. І він не хоче, щоб ти робила щось окремо. Він хоче тобі допомагати, давати сили, давати настрій, давати якісь ідеї в тому, що ти робиш. І це важливо для нього і для кожного з нас.
Ну що, друзі, не так страшно починати клуби для жінок. Думаю, прийшов час. Вартує. А можливо, ви вже почали, і це буде ще одна класна ідея. Пишіть нам, якщо ви проводите клуби для жінок. Пишіть нам, будь ласка, які ідеї ви використовуєте, які теми ви піднімаєте, як ви це все оформляєте. І приходьте зніматись на Idea Club і ділитися своїми ідеями з іншими. І ваш клуб, ваша зустріч буде жити не один раз.